Привіт і слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі, але, відверто кажучи, сьогоднішній випуск – це повний треш. Ви знаєте, кожного дня якийсь треш відбувається у наших кабінетах провладних. Ми бачимо, от на момент сьогоднішнього запису вже є план, так званий план миру від Зеленського, над яким ще тільки лінивий не реготав, але нам би не було би так смішно, якби не було би так сумно, тому що це не є план перемоги, це є план заганяння України, ну, скажімо так, під поразку. Я поясню потім, про що йдеться мова, це не сьогоднішня тема, а сьогоднішня тема я би, напевно, назвав би так. І тому прошу, приберіть дітей від телеекранів, бо іншого слова лайків в мене сьогодні не знаходиться. Лайка не в контексті вподобайок, а в контексті матюків. Отже, поїхали. Юрій Бутусов, Цензорнет і Хмельницька справа корупціонерів. Ви пам'ятаєте того тюленя, який розвалився на ліжку на тих мільйонах, мільйонах доларів? Це чоловік заробітчанки «Слуги народу», керівниці МСЕК, їхній син керує пенсійним фондом. Ну, кажемо так, сім'я по нинішнім міркам зажиточна, і не кожен бізнесмен має такі статки. Але тим не менше. Отже, друзі, так от в контексті справи хмельницьких корупціонерів і продажі е, бронювання від Служби в Збройних силах, продажі рішення МСЕК, е, встановлення груп інвалідностей, виходить слідуюче. Юра Бутусов у себе написав, і я мушу про це вам повідомити. Вибачайте, бо будуть одні матюки, лайка і інших нормальних слів по відношенню до цих тварей у мене не існує. сорок дев'ять прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олійником оформили інвалідність, дахуючи корупційну схему «Слуги народу Крупи» у МСЕК та Пенсійному фонді Хмельниччини. Ця кримінальна драма шокує глибиною безпреділу та безкарності влади. Затримання п'ятого жовтня Тетяни Крупи, депутати «Слуга народу», головної лікарки Хмельницької медико-соціальної експертизи, яка за хабарі масово оформляла свідоцтва про інвалідність, та її сина Олександра Крупи, начальника Пенсійного фонду Хмельницької області, які зберігали вдома у готівці за кордоном, у Австрії, в Польщі, в Туреччині, в Іспанії понад десять мільйонів доларів, і це те, що вже зараз, це те, що відомо. Нещодавно була новина, до речі, що десь там в Польщі на якихось рахунках ще шістсот тисяч доларів у них знайшли. Але про що пише Юра Бутусов? Так от, е, володіють трьома десятками будинків в Україні, в Європі, і викликала основне питання. Так а хто ж дозволяв Тетяні Крупі діяти на одній посаді безперервно шістнадцять років? І ми, тобто Цензорнет, задали шість питань до влади по цій страшній справі. А саме, перше, поставити питання, історія цієї родини змушує нас поставити питання про необхідність провести перевірки усього керівництва хмельницьких регіональних правоохоронних органів, Нацполіції, Ес Бе У, БЕП. Я би ще додав би сюди Де Бе Ер, е, і хто там ще в них там є в цих відділах, які не помічали діяльність та статки сім'ї Круп. Друге питання. Усе керівництво та більшість співробітників МСЕК та Пенсійного фонду ймовірно знали про корупційні схеми своїх керівників, але не повідомляли, і тому постає питання про масові звільнення співучасників та розслідування їхньої діяльності. Я хочу сказати, що МСЕК видає довідку про інвалідність не на підставі рішення керівника, а на підставі колегіального прийняття рішення, тому там всі рило в пуху. Їдемо далі. Усі рішення МСЕК Хмельницької області мають бути переглянуті, мають бути оприлюднені дані щодо кількості довідок, які видала безпосередньо і сама пані Крупа. Четверте, мають бути проведені перевірки та оприлюднений майновий стан усіх регіональних МСЕК в Україні та інших керівників пенсійних фондів усіх рівнів. Також мають бути проведені перевірки керівництва МСЕК та Пенсійного фонду України, які є ймовірними учасниками таких корупційних схем. П'яте. Має бути проведена перевірка фінансового та майнового стану керівництва партії «Слуга народу» у Хмельницькій області, оскільки кар'єра Крупи була б неможлива без політичного даху та сприяння місцевого партійного керівництва. Вони, скоріш за все, отримували свою долю за те, що прикривали корупційну родину. Слуги мають відкрити хоча б е, хто саме включив до партійного списку Тетяну Крупу. Також має бути відкрито, хто дав подання на призначення Олександра Крупи на голову пенсійного фонду. Ну, мається на увазі Хмельницької області. І четверте, ой, шосте, верніше, уся конфіскована у Круп готівка має бути негайно переказана на допомогу Зе Се У, усе майно реалізоване на користь фронту, вони усе це поклали в свою кишеню з кишені платників податків. Ну, таке звернення було від Цензорнет зразу ж на тлі появи цього скандалу. І це відбувалося, якщо я не помиляюся, дай боженько мені пам'яті, сьомого жовтня. Що відбулося станом на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відповіді ніхто не почув і, і обставини справи, які стали відомі Цензорнет, неоднозначно показують, що правоохоронні органи Хмельницької області знали про масштабну схему, яку створила «Слуга народу» Крупа, тому і були співучасниками цих корупційних схем.
При обшуку співробітниками Державного бюро розслідувань на робочому місці Крупи в обласній МСЕК було, наприклад, знайдено сто чотири тисячі доларів, які в період з другого по четверте жовтня, тобто ну, три дня фактично, вона отримала з тридцяти громадян. Тобто приблизно три-чотири тисячі доларів з кожної особи. Тобто людина за три дні, за два-три дні отримувала готівкою сто тисяч доларів. Тобто за місяць мільйонер, мільйон. Просто місяць і мільйон. А ця людина шістнадцять років очолювала МСЕК. Із них три роки вже фактично повномасштабної війни. Більшість громадян, які принесли хабарі останнім часом, це жінки. Суть схеми в тому, що при наявності жінка-інваліда її чоловік оформлює собі догляд за інвалідом і таким чином автоматично виключається з числа придатних до мобілізації. І статистика ухилянтів приховується, бо нікому не кинеться в очі, що інвалідність оформлюють жінки. Корупція стала інструментом антидержавних дій. Але про що пише далі Юра Бутусов? А далі дуже цікаво. Але чому ж корупційні схеми були викриті не місцевими правоохоронцями, а Де Бе Ер? Виявити зв'язки Крупи дозволило вивчення декларацій хмельницьких правоохоронців, які саме, які самі все собі задокументували. І давайте подивимось на орган, який відповідає за захист закону і представляє державні інтереси, а саме обласну прокуратуру Хмельницької області. Друзі, я хочу наголосити, це журналісти проаналізували декларації, в принципі, замість НАЗК. От при такому скандалі журналісти просто проаналізували декларації прокурорів Хмельницької області. І що далі? Увага! Майже всі прокурори Хмельницької області виявились інвалідами другої групи згідно рішенням головного лікаря МСЕК там, е, пані Крупи. І багато років отримували та продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність згідно з рішенням начальника пенсійного фонду Крупи. Тобто, ну, мама і син працюють. Наші джерела дозволили встановити список прокурорів-інвалідів з Хмельницької прокуратури, який не є остаточним. Друзі, я зачитаю цей список, тому що я хочу, щоб всі знали ці прізвища. Олійник Олексій Леонідович, прокурор Хмельницької області. Друзі, їх майже п'ятдесят. Наберіться терпіння. І зараз, тим часом, поки я читаю прізвища левової частини тих людей, які, на моє глибоке переконання, є просто підконченими, які ще ходять поки що з такими, знаєте, з цілими з***нами, бо інакше сьогодні військові привіти їм не передають. Так от, Олійник Олексій Леонідович, прокурор Хмельницької області, Олійник Ірина Олександрівна, дружина прокурора області, прокурор прокуратури Хмельницької області до двадцять четвертого року. За нашими даними, зараз перевелась увага до обласного Т Ц К Міністерства оборони.
Як вам? Парочка. Ірина та Одарочка. Їдемо далі. Мартинюк Олександр Григорович, начальник відділу прокуратури. Нагребецький Сергій Станіславович, заступник начальника відділу прокуратури. Олійник Роман Володимирович, керівник Шепетівської окружної прокуратури. Галус Олег Петрович, начальник відділу прокуратури області. Луговий Олексій Петрович, начальник відділу прокуратури області. Лазаренко Володимир Володимирович, начальник відділу прокуратури області. Щербатюк Олександр Євгенович, начальник відділу прокуратури, за нашими даними, зараз один із керівників в Державній пенітенціарній службі. Нікітюк Петро Григорович, начальник відділу прокуратури області. Шпак Олег Олександрович, начальник відділу прокуратури області. Сидєльніков Руслан Вікторович, такий самий начальник відділу прокуратури області. Войтюк Михайло Павлович, Козлюк Олег Петрович, Кохановський Володимир Володимирович, Максимчук Микола Васильович. Це все начальники відділів прокуратури області. Барахтенко Ігор Михайлович, Львовський Олег Миколайович, Веселовська Ольга Петрівна, прокурор прокуратури області. Сара, е, Сарело Володимир Петрович, прокурор прокуратури області. Перед тим були начальники відділів, зрозуміло, так? Лісова Оксана Омелянівна, Романюк Роман Леонідович, Балюк Віталій Олександрович, Лунь Юлія Анатолівна, Пронозюк Віталій Ігорович, Галищук Олександр Володимирович, Яремчук Ольга Олексіївна, Базан Олександр Вікторович, керівник окружної прокуратури. Тобто те були, перед тим були прокурори обласної прокуратури, а зараз пішли вже керівник окружної прокуратури. Олійник Роман Володимирович, керівник окружної прокуратури. Стецюк Сергій Іванович, керівник Волочиської окружної прокуратури. Комар Іван Васильович, окружної прокуратури міста Хмельницького. Терлецький Олександр Цезарович, заступник керівника окружної прокуратури. Бандура Борис Борисович, Зубик Юрій Михайлович, Арсенюк Віктор Миколайович, Лисюк Іван Вікторович, Заремба Олександр Іванович, Поліщук Михайло Анатолійович, Благовісний Андрій Станіславович, Вітюк Євген Олександрович, Бондарук Тетяна Євгенівна, Скринник Максим Вадимович, Лютак Богдан Васильович, Кушнір Дмитро Володимирович, Гучинська Ірина Миколаївна, Туз Юрій Антонович, Васильєва Любов Володимирівна, Прокопчук Віталій Миколайович, прокурор окружної прокуратури. Пітель Марина Васильівна, Сухоребрій Сергій Анатолійович, прокурор Летичівської окружної прокуратури, Наконечний Сергій Олександрович, керівник Хмельницької окружної прокуратури. З усього керівництва обласної прокуратури та її структурних підрозділів пенсію у Крупи не оформив тільки один прокурор – Олександр Гончар, керівник Кам'янець-Подільської окружної прокуратури. І його дружина теж не оформила такої пенсії. Подружжя обласного прокурора Олійника отримало два з половиною мільйони гривень грошей пенсіонерів. Першим пенсію в сімнадцятому році у віці тридцять сім років оформив Олексій Олійник. Тоді він, простий прокурор, отримав вперше тридцять чотири тисячі триста дев'яносто сім гривень.
А в двадцять третьому він же, ставши прокурором області, вже з пенсійного фонду отримав двісті п'ятдесят одну тисячу гривень. Друзі, тут питання не в тому, ну курва, ну в них же ж зарплати сумасшедші, вони ще як пенсіонери, е, інваліди другої групи отримують ще й пенсію від держави. А до речі, ви знаєте, що, наприклад, військовослужбовець, який по стану здоров'я був, пішов на пенсію, він вже не може ж працювати в Збройних силах України. А прокурор, який пішов на пенсію за станом здоров'я, може працювати в прокуратурі. Отже, чим пояснити таке зростання пенсії? Можливо, прокурор отримав якусь додаткову інвалідність через сумлінне виконання службових обов'язків в кабінеті? Олійник підірвав здоров'я, напевно, на службі разом із своєю підлеглою дружиною. До речі, а що тут з приводу конфлікту інтересів? Я щось не знаю. Напевно, тут не можна, щоб він прокурор області, а вона в прокуратурі працює. Щось мені так воно якось, чи навпаки, як вона перед тим була прокуроршою області. Ну, щось якась фігня виходить. Але тим не менше, Олійник, значить, аналогічно чоловіком підвищену пенсію оформила і дружина, прокурор Ірина Олександрівна Олійник. І це все є в НАЗК. На це Юрій Бутусов в себе на Фейсбуці в сторінці якраз розповідає. Друзі, ну це ну я не знаю, як назвати рівень в цій країні. А навіщо прокурорам інвалідність? Тут же ж не в грошах справа. А подивіться декларації цих сорока дев'яти. Кожен з них прокурор області, це дуже заможна людина. Вони усі мають десятки гектарів землі, квартири, будинки, машини. Але згідно з законодавством про працю, інваліди мають перевагу при працевлаштуванні і при переміщенні з посади на посаду. Їх значно складніше звільнити, я вже не кажу, щоб перевести в якусь іншу область. Тобто потоки налагоджені в якусь іншу область не такі зручні були би, наприклад. Тим не менше, це додаткова підстава, щоб не допустити переведення зі своєї області в чужу. Масштабні видачі інвалідних свідоцтв і пенсій у прокуратурі важко підрахувати, оскільки близькі родичі прокурорів, які не служили в прокуратурі, також оформлені інвалідами. Так, згідно з декларацією, наприклад, керівника Волочиської окружної прокуратури Сергія Стесюка, за двадцять третій рік він отримав пенсію у розмірі двісті п'ятдесят одна сто шістдесят тисяч гривень, ну, двісті п'ятдесят одна тисяча сто шістдесят гривень. А його дружина Олена Стецюк – тридцять дві тисячі гривень. Згідно з декларацією керівника окружної прокуратури міста Хмельницького Івана Комара за двадцять третій рік в нього пенсія двісті п'ятдесят одна з копійками тисяча гривень, а в дружини тридцять дві тисячі гривень. Знаєте, чому це так відбувається? Ну, тому що дружина, напевно, пізніше вже оформила пенсію після нього і ще не встигло за дванадцять місяців набіжати відповідної кількості. Отже, згідно, згідно з рішенням МСЕК в Хмельницькій області майже не залишилось здорових прокурорів. Якщо порахувати за деклараціями загальну суму пенсії, які отримали встановлені тих п'ятдесят прокурорів, сука, інвалідів від платників податків, це становить як мінімум п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Сотні гектарів землі, будь-які необхідні рішення, відкрита вимога хабарів – це все сприяє ухиленню від мобілізації. І Тетяна Крупа діяла по, при чотирьох президентах. Невдало балотувалась від блоку Порошенка в п'ятнадцятому році, але в двадцятому отримала місце депутата «Слуги народу» і стала депутатом обласної ради, після чого в двадцятому отримала посаду голови пенсійного фонду для свого сина Олександра. Усі ці посади були, як ми розуміємо, отримані не випадково. Посади отримали ті, хто заносить найкращу готівку, а кришування у вигляді обласної прокуратури, ну це взагалі треш. Тому що, ви розумієте, фактично яйця всіх прокурорів були в руках однієї людини. Бо лише вона знала, хто, як і коли отримав інвалідність. Очевидно, всі рішення МСЕК Хмельницької області відносно видачі свідоцтв про інвалідність усім працівникам правоохоронних органів та будь-яким іншим, е, які я так вже вважаю, які не пов'язані з проходженням військової служби, потрібно бути анульоване і переглянути. А ви пам'ятаєте, до речі, як недавно Зеленський був дуже такий возмущен і ножкою тупцяв, що от непонятно, що робиться, ото лікарі, МСЕК, хабарники, я тут даю час навести лад і так далі. Мафія під час війни грабує державний бюджет та платників податків, розкрадаючи гроші, які могли піти на захист країни. Мафія танцює на наших могилах, це вже від мене. Мафія зриває мобілізацію і сприяє ухилянтам. Мафія танцює на наших могилах. Мафія краде гроші у справжніх інвалідів та пенсіонерів. Так, мафія танцює на наших могилах. Ми зробимо усе можливе, щоб імена усіх учасників цього злочинного угрупування, а я вважаю, що це організована злочин, що це злочинна організація. Тому що, ви розумієте, в цієї злочинної організації замішано все. Політика, виконавці, чиновники, кришування з боку правоохоронних структур, прокуратури і так далі. Тобто я вважаю, що це створена злочинна організація. І я думаю, що арешт п'ятдесяти чиновників прокуратури разом з представниками МСЕК, а також після перегляду цих рішень про присудження інвалідності, як то кажуть, особливо зараз, під час війни, які були видані ці рішення, особливо зараз, я вважаю, що це має бути предметом розслідування саме кримінальної справи за створення злочинної організації. Аналогічні перевірки мають бути проведені в усіх регіонах України. Ви знаєте, я тут ще можу додати, окрім того, що написав Юра Бутусов, що такі перевірки треба проводити по всім силовикам, а зараз це дуже просто зробити. Були подані декларації за минулий, позаминулий військові роки, і можна побачити, чи з'явилося надходження у вигляді пенсійного фонду. І якщо з'явились такі надходження, то треба перевіряти їхню інвалідність, бо інакше ніяк. От просто від слова зовсім ніяк. Так це треба зробити по перевіркам всіх силовиків, які є в державі Україна. Тому що, курва, заброньовані і щасливі ці по-другому їх назвати не можна. Вони мають сидіти у в'язниці, а не вершити правосуддя іменем України. І потім ми будемо дивуватися, а як же ж то так? Генерала Марченка посадили невинного. А як же то так, що порушили купу кримінальних справ проти патріотів? Це тоталітарний режим Зеленського. Я хочу, щоб всі розуміли, що цей весь трешняк привів Володимир Олександрович Зеленський. І пані Тетяна Крупа якраз є одним із таких прикладів. Так? Тобто прийшла до влади саме в команді Зеленського. Раніше в неї не виходило. Далі, друзі, я для себе зробив один висновок. Цей не може тривати вічно. Просто-напросто. З цим ми не доповземо не то, що до перемоги, ми просто не виживемо. Думайте, розумійте, як хочете. Але я відверто не можу більше розповідати своїм слухачам на питання, а що робити, а ми маємо займатися інформаційною політикою для того, щоб цей бив по їхнім рейтингам, і щоб цей поц, який привів цей піздець в свою країну, подивився, що в нього рейтинг нуль цілих хрен десятих. Інакше ми не догребемо цю війну. Я хочу, щоб всі це знали. Я дуже вас прошу, окрім того, що ви підписалися на канал, задонатили на З С У, підтримали нас вподобайками і репостом, щоб ви зробили, написали свої коментарі і перепостили, максимально розголосивши це відео. До речі, декілька хвилин назад мені виникла е, стаття, де прокурор Костін почав теж ножкою тупати і сказав, що буде проведено службове розслідування щодо отримання інвалідності п'ятдесятьма прокурорами на Хмельниччині. Курва, в тебе вся прокуратура гнила, в тебе шістнадцять тисяч підарасів заброньованих. Перевір всіх, тобі не тяжко це зробити. В кого появилося в НАЗК, в декларації появилася інвалідність, перевір на підставі чого. Якщо не пов'язана з війною і з довготривалими лікуваннями, значить, то є корупція. І це є учасники злочинної схеми. І далі по цепочці ти можеш перевірити, а в якій області він отримав цю інвалідність. А далі перевірити МСЕК тої області, де він отримав цю інвалідність. Він перевірить п'ятдесят тих, що знайшов Бутусов. Кончені. Дякую за увагу.